Доброго дня, ми з України. одинадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Зріє, тільки починає зріти обліпиха Оляна. Мій сорт. Ну, але сьогодні мова піде не про обліпиху, а про те, що росте у мене під обліпихою. І так, під обліпихою у мене росте надзвичайно цікава вишня. Чимало років я потратив на пошуки вишні Бесея або піщаної вишні. Зібрав декілька сортів, старався виростити, але ні розмір, ні смак не задовольняв ті вишні. Перспективи на сьогоднішній день дуже мало було. І ось мені пощастилось дістати два сорти іншої вишні, виведена на півночі США Елвіном Вашингтоном Мідером. Три сорти ось такої кущової вишні. До вашої уваги, оце сорт Джан або Джен. Поряд росте ще Джоел. Ці два сорти, вони перехресно запильні. Сроки дозрівання з другої половини серпня до середини вересня. Це сама пізня вишня, що може вас порадувати. З переваг цієї вишні, ви бачите, це другий рік після посадки, надзвичайна загруженість. І що саме цікаве, ну, практично вже в цю пору птахи не клюють ягід. Це одна перевага. Загруженість завжди досить серйозна. Навіть у перший рік я вам покажу, що зараз однорічні саджанці, які посаджені весною цього року, все рівно зав'язується багато ягід, хоча за розміром вони поступаються. Думаю, що коли кущ набере ще більшу силу, ягода буде ще більш краща. До переваг. Квітка цвіте рано, може замерзати, розмерзатися і все рівно давати плоди. Досить стійкий до пізніх весняних заморозків сорт, що завжди е, радує щедрим урожаєм. Друга перевага цього сорту. Ну, наявності в цьому, уже в цьому сезоні, наприклад, кінець серпня або початок вересня вишень, ну, це досить е, мало хто може похизуватися в цю пору такими смачними поживними плодами. Саджанці посаджені в цьому році. Навіть не весною, а вже десь ближче до червня.
Джан, бачите, невеличкий такий, п'ятдесят сантиметрів. Ну, і от чередуються. Цей трошки вищий Джоел. Залишив, залишив всі ягідки. Ну, десь скоро буду достигати. І знову Джан. Самучол дуже пересихає. Страшно пересихає. І ось знову Джоел. Ось такі невибагливі вишні Мідера. У цій лінійці всього три сорта. Оце Джан, Джоул і Джой, або радість вже перекладається. То у мене лише тільки два сорти з цієї лінійки, Джан і Джоел, і вони перехресно запильні. Потрібна пара для доброго запилення і зав'язування плодів. Третій Джой, він виведений самий останній, він практично самоплідний, не потребує пари рости, але, на жаль, з війною живці мені прийшли у цьому році, але досить довга дорога була, більше двох з половиною місяців, і запліснявіли, що прийдеться на другий рік повторити. Що ще хочу сказати? Ну, автор Елвін Вашингтон Мідер досить пізнавана людина в С Ш А, відомий селекціонер, у його доробку понад шістдесят зареєстрованих сортів різнопланових, там є і персики, і нектарини, і вишні, і кавуни, і дині, лохина. Ну і всім відома нам малина Престиж, а також Фалголд. Це також дорібок цього автора. Ну і сама-саме відома на сьогоднішній день іде хвиля в Україні хурмівництва. Хурма Мідер також це дорібок цього ж селекціонера, що вже досить завоював позиції по морозостійкій хурмі в Україні. Одна із кращих морозостійких сортів хурми, хурма Мідер. Ну і вже після його смерті у Америці також Е, зареєстрований сорт Актинідія аргута Мідер, жіноча форма, надзвичайно врожайна, названий на його честь. Ось такі новинки з'являються у наших садах, хоча у Штатах цей сорт уже давно відомий, але, на жаль, мало ще поширений. Ну, ось я вас познайомив з вишнею пізньою. Дасть Бог, в слідуючому році познайомлюсь з двома пізніми сортами черешні, які також дозрівають кінець серпня, вересень і аж до початку жовтня. Ця вишенька дуже гарно смакує. Дуже соковита. Смак вишні. Чуть-чуть помітний, ледь помітніший смак сливи. У цій вишні, а так взагалі то більшості смак вишні. Тож, будьте разом з нами, будете пізнавати рослинний плодовий світ ближче. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Скорої перемоги!